Євгенія Музика – пацієнтка Полтавського обласного онкодиспансеру. Серйозні проблеми зі здоров'ям привели жінку до храму, який вже 10 років працює на другому поверсі лікарняного закладу.
Я чувствую, ну как, у меня прибавление такой жизненной энергии, да, такая сила у меня пошла после операции. Как-то мне все хорошо, и мне кажется, иконы помогают здесь, очень.
У якості вдячності Євгенія Музика принесла сережки. Це пожертва Божій Матері Всецариці, на честь якої названо храм.
Хворі, які приходять до нас в храм і відчувають допомогу від Господа, вони часто приносять нам те, що вони вважають для себе дуже цінним і як награду дають Матері Божій. Ми вішаємо туди, щоб вони знали, що ця благодарність буде весь час тут знаходиться.
Золоті прикраси, нанизані на ланцюжок, свідчення того, що їх ніхто не забирає. За роки існування храму їх тут назбиралося чимало. При церкві завжди є сестри милосердя, представниці сестринства на честь святої великомучениці Єлизавети. Вони готові вислухати хворих, допомогти порадою. Саме їм у книзі відгуків адресовано багато теплих слів.
В радості щиро порадіють за тебе, в горі розділять твій смуток. Хочу від усієї душі подякувати батюшкам і сестричкам, побажати успіхів їм і всього найкращого. Коли вона приймала святе масло, в неї пройшло зцілення. Коли ми святою водою людей хворих окропляємо, і в них температура з 39,4 спадає до 37 градусів без прийняття таблеток, це теж ми вважаємо зціленням.
Тут, у храмі, хворих безкоштовно причащають, сповідують та соборують. А головне – дарують надію на одужання. Настоятель церкви отець Анатолій розповідає, він сам приклад чудесного зцілення. Понад 30 років тому йому поставили діагноз «рак». Але цей вирок залишився у далекому минулому. Полтавці, які служать при храмі, запрошують сюди усіх нужденних, тих, кому не сила самотужки впоратись із недугом.